Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні води, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець, щирою душею на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю, і в серці завжди до неї любов тлію і красу. Пам'ятаю історію, традиції і пісню. Й правдиве слово, думу Кобзаря я вишиванку до грудей притисну. І дякую, що в мене є така земля. Вітаю всіх із Днем вишиванки. І особисто для мене найголовнішим в житті є чотири речі: це віра в Бога, любов до своєї рідної матері, любов до української мови і до України. А Україна для мене з вишиванкою нероздільні.